Якщо людина робить нам боляче, вона сама глибоко нещасна. Щасливі люди не грубіянять у чергах, не лаються в транспорті, не пліткують про колег. Щасливі люди в іншій реальності. Ми живемо у цьому світі тільки раз. Навіщо дні так просто марнувати? Я вірю, можна жити і без образ, і настрій іншим людям не псувати. Буває, слово ранить більше за ножа, а вчинки часом надто божевільні. Навіщо доля здалась нам чужа, якщо в своїй одні гріхи суцільні? Нам другий шанс не дасть уже ніхто. Це слід завжди і всюди пам'ятати. І перш ніж щось сказати, разів 100 потрібно добре всі слова обміркувати. Людмила Степанишина.